Слава Богу, брати і сестри. Брат Сережа перший говорив про важливість пізнання Христа, важливість дружби з Христом. Тарас говорив зараз про те, що ця дружба з Христом, вона показує себе, коли люди роблять достойний плод покаяння. І в Післанні Петра написано, що благость Божия ведет тебя к покаянию. Люди не можуть зробити достойний плід покаяння, якщо вони пізнають доброту Божу, якщо вони знають а, лагідність Божу. Нас ніхто не заставив покаятися, я думаю. Не можна заставити людину покаятися. Але це робить Господь Духом Святим в серцях кожного з нас. Слава Богу.
Слава Господу.
Я хочу читати Боже Слово. Це буде книга Діяння апостолів, десятий розділ з першого вірша. В Кесарии был некоторый муж именем Корнилий, сотник из полка, называемого Италийским, благочестивый и боящийся Бога со всем домом своим, творивший много милостыни народу и всегда молившийся Богу. Он в видении ясно видел. Це говориться про людину, яка не знала Христа, яка служила Богу по закону Мойсея. Але він був чоловіком воєнним, під ним було сто солдат. І, але він як знав, так і служив Господу. Третій вірш. Он в видении ясно видел около девятого часа дня ангела Божия, который вошел к нему и сказал ему: «Корнилий». Он же взглянул на него и, испугавшись, сказал: «Что, Господи?» Ангел отвечал ему: «Молитвы твои и милостыни твои пришли на память пред Богом. Итак, пошли людей в Иоппию и призови Симона, называемого Петром. Он гостит у некого Симона Кожевника, которого дом находится при море. Он скажет тебе слова, которыми спасешься ты и весь дом твой». Питання до всіх нас. Якби Корнилій служив Богові, так як він служив, не знавши Христа, чи мав би він спасіння, чи ні? Давайте почитаємо його характеристику.
Другий вірш. «Благочестивый и боящийся Бога со всем домом своим, творивший много милостыни народу и всегда молившийся Богу». І він ще бачить видіння. І далі про нього говорять його люди, двадцять другий вірш. «Корнилий, сотник, муж добродетельный, боящийся Бога, одобряемый всем народом иудейским, получил от святого ангела повеление призвать тебя в дом свой». Це вже до Петра вони говорять. Тобто я думаю, що для чого тоді йому являвся ангел, коли він такий хороший, коли Корнілія всі хвалять, коли він поститься, він молиться, він робить милостиню, його характеристика просто золота. І думаю, кожен з нас хотів би про таке про себе почути, як про себе почув Корнилій. Але йому являється ангел і каже, що позви Петра, він тобі скаже слова, через які ти спасешся і твій дім. І тут нам стає ясно, що чим, як би ми не спасалися, ми не можемо спастися нічим, крім Христа. Нас ніхто не може спасти, крім Христа. Що нас спасає? Те, що ми сьогодні не п'ємо, ми там не куримо, ми не матюкаємось, ми там не живемо розпусним життям, це нас також не спасає, бо спасає нас Христос. Слава Йому за це. Бо в світі є багато моральних людей, які живуть краще, ніж ми, яких мораль вища, ніж у нас, яких культура висока, ніж у всіх нас. Але вони Христа не знають. І така дорога до спасіння не приведе, на жаль. І те, що ми там не п'ємо чи не куримо, це також нас зовсім не спасає. Це плід покаяння, який казав, говорив Тарас. Це плід покаяння. Якщо ми щось не робимо, але те, що ми щось не робимо поганого, цим ми собі спасіння не заробляємо. Бо спасіння не можна заробити, і спасіння дається даром через віру в Ісуса Христа. Хтось колись сказав, що на небо попадають по знайомству, по знайомству з Ісусом Христом. Слава Богу за це. І ось е, сьомий вірш. Когда ангел, говоривший с Корнилием, отошел, то он призвал двоих из своих слуг и благочестивого воина, благочестивый воин, цікаво, цікавий термін, находившихся при нем, и, рассказав им все, послал их в Иоппию.
На другой день, когда они шли и приближались к городу, Петр около шестого часа взошел наверх дома помолиться, и почувствовал он голод и хотел есть. Между тем, как приготов... приготовляли, он пришел в исступление и видит отверстие неба, исходящий к нему некоторый сосуд, как бы большое полотно, привязанное за четыре угла и опускаемое на землю. В нем находились всякие четвероногие земные звери, пресмыкающиеся и птицы небесные. И глас был к нему: «Встань, Петр, заколи и ешь». Но Петр сказал: «Нет, Господи, я никогда не ел ничего скверного или нечистого». Тогда в другой раз был глас к нему: «Что Бог очистил, того ты не почитай нечистым». Это было трижды. И сосуд опять поднялся на небо. Когда же Петр недоумевал в себе, что бы значило видение, которое он видел, вот мужи, посланные Корнилием, расспросив о доме Симона, остановились у ворот. Ну і потім е, Петро прийняв їх, вони сказали, е, за що вони прийшли, е, побули в нього ще один день і потім пішли. І що значило це видіння для Петра, ми читаємо нижче, двадцять четвертий вірш. В следующий день пришли они в Кесарию. Корнилий же ожидал их, созвав родственников своих и близких друзей. Когда Петр входил, Корнилий встретил его и поклонился, пав к ногам его. Петр же поднял его, говоря: «Встань, я тоже человек». И, беседуя с ним, вошел в дом и нашел многих собравшихся. И сказал им: «Вы знаете, что иудею возбранено сообщаться или сближаться с иноплеменником. Но Бог мне открыл», ось Петро говорить про своє видіння, «но Бог мне открыл, чтобы я не почитал ни одного человека скверным или нечистым». Тому що до цього видіння, яке бачив Петро, вони слово проповідали слово Євангелія тільки євреям, вони мали діло з євреями, а із такими, як ми, не євреями, язичниками, вони діла не мали. Тому що ми для них були людьми скверними, нечистими, і по закону Мойсея у нас не було шансів на спасіння. Але через це видіння, яке Петро зрозумів, він говорить: «Но Бог мне открыл, чтобы я не почитал ни одного человека скверным или нечистым. Посему я, будучи позван, и пришел беспрекословно. И так спрашиваю, для какого дела вы призвали меня?» Корнилий сказал: «Четвертого дня я постился до теперешнего часа, в девятом часу молился в своем доме. И вот стал передо мною муж в светлой одежде и говорит: Корнилий, услышана молитва твоя, и милостыни твои спомянулись пред Богом. Итак, пошли в Иоппию и призови Симона, называемого Петром, он гостит в некого в доме кожевника Симона при море. Он придет и скажет тебе».
Тот час послал к тебе, и ты хорошо сделал, что пришел. І коли ми говоримо, що ви хорошо сделали, що прийшли на це место, це звідси ми беремо цю фразу, коли говорив Корнилій Петру. Ты хорошо сделал, что пришел. Теперь мы все предстоим пред Богом, чтобы выслушать все, что повелено тебе от Бога. І далі Петро наче говорить про Христа. І коли він говорив про Ісуса Христа, він побачив, що Святий Дух сходить на цих людей, і вони отримують а, духовне хрещення. Слава Ісусу Христу!
Слава Господу.
сорок четвертый вірш. Когда Петр еще продолжал эту речь, Святый Дух сошел на всех, слышавших Слово. И верующие из обрезанных, пришедшие с Петром, изумились, что дар Святого Духа излился и на язычников, ибо слышали их, говорящих языками и величающих Бога. Тогда Петр сказал: «Кто может запретить креститься водою тем, которые, как и мы, получили Святого Духа?» И велел им креститься во имя Иисуса Христа. Потом они просили его побыть у них несколько дней. Слава Ісусу Христу, брати і сестри!
Слава Богу.
Це те, що через цю історію Господь показав в той час апостолам, показав Петру, що і язичники, тобто ми з вами, ми також маємо частину свою в, в плані Божому, в спасінні через Ісуса Христа. Слава Йому за це!
Слава Богу.
І після цього, як е, покаявся Корнилій, його дім, прийняли вони хрещення і духовне хрещення. Потім вже одинадцятий розділ е, написано про те, що в апостолів з'явились питання, і Петро пішов якби на розборки з апостолами. Вони питали, як це так? І він пояснив їм все спочатку, і вони також потім а, прийняли цю волю Божу про спасіння язичників. А, моя думка сьогодні про те, що спасіння, а, яке ми отримали, воно дається безкоштовно, воно дається кожному, хто цього бажає і кому відкривається Господь. І нашими добрими справами, нашими навіть постами, нашими ще чимось ми собі спасіння не додаємо, бо до нього не можна нічого додати. Жертва Ісуса Христа – це досконала жертва, яка заплачена за всі віки і за тих, хто ще родиться завтра і далі. Жертва заплачена Христова повністю сповна. І наші справи, які б ми не робили, вони нічого не додають.
Да, вони осквернюють нас, наші гріхи. Да, вони тормозять нас. Да, вони забирають наш час, забирають нашу енергію, забирають зв'язок із Господом, наші проблеми, наші гріхи. Але до спасіння вони, якби, вони впливають на наше спасіння, скажімо так, але вони не додають спасіння нам. Я прочитаю про апостола Павла, Філіппійцям третій розділ, з першого вірша. «Впрочем, братья мои, радуйтесь о Господе. Писать вам же о том для меня не тягостно, а для вас назидательно. Берегитесь псов, берегитесь злых делателей, берегитесь обрезания, потому что обрезание – это мы, служащие Богу Духом и хвалящиеся Христом Иисусом, и не на плоть надеющиеся, хотя я могу надеяться и на плоть. Если кто другой думает надеяться на плоть, то более я, обрезанный восьмой день, из рода Израилева, колена Вениаминова, еврей от евреев, по учению фарисей, по ревности гонитель Церкви Божией, по правде законной непорочный». Непорочный. Но что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел тщетою. Да и все почитаю тщетою ради превосходства познания Христа Иисуса Господа моего. Для Него я от всего отказался и все почитаю за сор, чтобы приобрести Христа и найтись в Нем не со своей праведностью, которая от закона, но с той, которая через веру во Христа, с праведностью от Бога по вере, чтобы познать Его и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его, сообразуя смерть Его, чтобы достигнуть воскресения мертвых. Говорю не так, потому что я уже достиг или усовершился, но стремлюсь, не достигну ли я, как достиг меня Христос Иисус. Братья, я не почитаю себя достигшим, а только забывая заднее и простираясь вперед, стремлюсь к цели, к почести вышнего звания Божия во Христе Иисусе. Итак, кто из нас совершен, так должен мыслить. Если же вы о чем иначе мыслите, то и это Бог вам откроет. Впрочем, до чего мы достигли, так и должны мыслить и по тому правилу жить. Подражайте, братья, мне и смотрите на тех, которые поступают по образу, какой имеете в нас. Візьмемо історію апостола Павла. Він написано про себе говорить, що він, якщо брати по-людському взірцю, він був досконалий. В нього була велика школа, в нього була велика кар'єра, в нього були великі зв'язки.
Але і Бог вибирає цю людину і відкривається їй. І я знаю те, що коли кається якась висока людина, то о, вона пізнає Христа, і вона, вона не забуває те, що вона вчила, вона не забуває свою культуру, вона не забуває свої зв'язки, тобто все залишається. Висока культура в цій людини залишається. Якщо Павло був навчений а, а, високій культурі, в високій духовній школі, він це нічого не забуває. Це йому пригодилося в служінні. І Бог таку людину вибирає для служіння йому. Але Павло говорить, що що для мене було преимуществом, це говориться не про те, що а, він мав, чи ким він, а, він говориться про те, що ким він став, про, про його цілі, про його цілі в житті, про його а, інтереси. Він каже, що для мене було преимуществом, то я почел тщетою. Бо його стала ціль одна – це пізнання Христа. І він говорить, що познать Его и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его. Багатьом з нас цей текст взагалі не зрозумілий. Про що говорить Павло? Які його інтереси? Чтобы познать Его и силу воскресения познать, и познать участие в страданиях, и сообразоваться в смерти Его, сообразоваться, чтобы достигнуть воскресения мертвых. Тобто його цілі стали а, дуже високими, дуже духовними. І, розумієте, ми часто можемо спорити з вами про якийсь про порядок служіння в церкві. Можемо спорити про е, е, якісь пісні, про зовнішність, про те, про те, про те, але ми рідко споримо про пізнання Христа. Ми рідко споримо про оці речі, про які, про які пише Павло. Познать Его и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его. Тому, брати і сестри, я хочу говорити про те, щоб ми думали про це, щоб ми молилися Господу, щоб в нас також були такі цілі, як Павла. Він пише: «Подражайте, братья, мне». І нам треба йому подражати апостолу Павлу в його інтересах. Що ти шукав, Павло? І він навіть говорить, що я не почитаю себе достигшим. Хоча багато, чотирнадцять послань апостола Павла нам багато є незрозумілими. Тобто ми ще багато не доросли до його рівня, але він каже про себе, я не почитаю, я не почитаю себе достигшим.
Тому про що сьогодні хочу говорити, що наші справи, вони до спасіння не додають. Але моя молитва сьогодні про себе, про себе. Я хочу, щоб ми також молилися кожен, щоб ми молилися також про себе, щоб ми пізнавали більше Христа, щоб ми шукали Його лиця, щоб ми шукали Його волі, щоб ми шукали те, що Йому подобається, щоб ми а, любили Його. Тому що е, написано в Писанні, що хто не любить Господа Ісуса, да буде анафіма. Але ми можемо робити все правильно, але любові в серці до Бога в нас може не бути. І про це сьогодні моя молитва. Боже, дай любити Тебе. Дай жити так, щоб я відчував Твою присутність. Дай жити так, щоб я не просто виконував обряди чи форми і був красивий, і був непорочний серед церкви, щоб до мене було претензій. Це якби перший level. Але Господь хоче більшого від нас, щоб ми пізнавали Його, щоб у нас були цілі, як в апостола Павла, пізнавати Його, пізнавати Його страждання, пізнавати Його воскресіння. Тобто є набагато більші цілі. Нехай Господу буде вся слава і хвала. Амінь.